Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо пекти пряники до свят. Пряники будуть у нас медові, адже мед є консервантом. Ці прянички довго не будуть псуватися, їх можна приготувати заздалегідь. І що мені буде потрібно для цього? Буде потрібно 200 грамів меду, 3 яйця, 2 яйця в тісто, 1 яйце для змащування зверху, також горішків грамів 100-150, я їх вже підсушила, 100 грамів по рецепту 100 грамів вершкового масла. Я завжди масло економлю, тому в мене 50 грамів масла, 50 грамів смальцю, це навіть краще для печива. І 500 грамів або пів кілограма борошна пшеничного вищого гатунку. Що потрібно зараз підготувати? Підсушені горішки потрібно подрібнити або качалкою, або блендером. Мед ми так і залишимо, а розтопимо в мікрохвильовці масло зі смальцем. Ну і все. Зараз йду розтоплювати масло та подрібнювати горішки. До меду додаємо 2 яйця. Одне яйце залишимо для змащування. Можна відразу перемішати мед з яйцями. Далі додаю розтоплене масло зі смальцем. Ще раз все перемішаю. Дійшла черга до горішків. Їх також відправляємо та добре перемішаємо. Соду я додам в борошно, перемішаю, додаю всі спеції. Чому пряники? Тому що повинно бути багато прянощів. Із прянощів у мене цедра одного апельсину. У мене тут 3 гвоздики, гвоздички я подрібнила в ступці. Також мускатного горіха на кінчику ножа, пів чайної ложки імбиру сушеного і 1 чайна ложка кориці. Спеції можуть бути за вашими смаками. Можна навіть додати какао, будь-які ароматизатори. Деякі люди навіть додають чорний мелений перчик. Все це також перемішаємо. І залишилось 2 прийоми додати борошно. Спочатку я додам більшу частину, а потім поступово буду додавати і дивитись, тому що борошно буває різне, яйця за розміром різні, як зазвичай, тому все борошно відразу не висипаємо.
Отак в мене піде всі 500 грамів борошна. І тепер потрібно замісити руками, все зібрати в один ком. Так, тісто ми зібрали. І тепер нам потрібно на столі його ще одну-дві хвилинки добре вимісити до однорідності. Так, тісто ми вимісили з вами, воно у нас ось таке вийшло. І тепер нам потрібно залишити на 20 або на 30 хвилин, щоб тісто відстоялося. Тісто відпочило. І тепер нам потрібно його розкачати качалкою товщиною 8-10 мм. І після того, як ми <laughs> більш-менш рівномірно розкачали тісто, дивимося, щоб воно було тут трішечки ще товстіше, можна ще трішечки підтягнути його. І можна будь-якими фігурками або скляночкою вирізати печиво, квадратне, кругле, сердечки, хто яке бажає. Я буду вирізати склянкою. Викладаємо печиво на деко, відстань також, щоб була приблизно 1 см, тому що тут сода і воно може трішечки збільшитися в об'ємі. Обрізки тіста знову ось так підімнемо і зробимо так само, розкачаємо та виріжемо склянкою. Я взяла трішки більшу скляночку, більшим діаметром, щоб були різні у мене печива, прянички. Так, за бажанням, якщо ви хочете прикрасити ялинку вашими пряничками, можна ось такою коктейльною трубочкою зробити кілька ось таких дирочок, кілька штучок. І поки тісто відпочивало, я відділила жовток від білка, додала сюди 1 столову ложку молока і тепер добре перемішаю та змащу прянички.
Після того, як ми змастили прянички, вони повинні 5 хвилин отак постояти і трішечки жовток підсохне, щоб вони краще відблискували, був глянець. Духовка розігрівається до 210-220 градусів, і коли розігріється, через 5 хвилин ми відправимо в духовку. Випікались прянички 15 хвилин, ці, що поменше, і 20 хвилин ці, що побільше. І можна їх залишити так, а можна прикрасити. Я, друзі, в мене ж залишився, ми жовтком помастили прянички, залишився білок, я додала пів склянки цукрової пудри і 1 чайну ложку лимонного соку. І тепер поміщу в пакуночок. Та можна розписати, а можна залишити просто так, це за бажанням. Розписуємо за своїми вподобаннями, а ще краще поручити <laughs> цю творчу працю діткам або внучатам, і вони зроблять все, сніжинки, ялинки, кому що подобається. Можна притрусити, от як я, кокосовою стружкою за бажанням.
А я вмію тільки пташку намалювати.
Да, ну намалюєш пташку.
Оту з зубами, яка як собака.
<laughs> Поручити тобі одну, щоб ти намалював пташку?
Ні, не треба, бо злякаються і не схотять їсти той праник.
Да. То пташка чи собака?
А це ж середнє, то гібрид.
Сніжиночки намалюємо. А смачно, а пахне. Так, і кому сподобались мої прянички, не забуваємо про вподобаєчку. Ці, що з отворами, ми почіпимо на ялиночку. От, а ці або до кави, або роздати малечі на святвечір, на колядки, вони будуть добре зберігатися. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе, смачних пряничків вам і пока-пока.